Ізраїльська влада попередньо узгодила план будівництва 3000 будинків для єврейських поселенців на західному березі Йордану. Ця новина спричинила неабияке занепокоєння з боку Палестинської національної адміністрації, адже у такому разі палестинські території опиняться відрізаними від Єрусалима, а у майбутньому це ускладнить проголошення столиці Палестини у східній частині міста.
It will not be possible to create a Palestinian corridor from north to south.
Палестинці не зможуть створити коридор з півночі на південь. Їм треба буде заглиблюватися у пустелю, щоб облаштувати свої кордони.
It is sending the Palestinians to the desert to go around in order to develop their country.
Це рішення Ізраїлю унеможливлює розділення на дві держави, каже ізраїльська правозахисниця Хаґіт Офран.
This will prevent a two-state solution.
Нині ж додаткові кордони і КПП заважатимуть палестинцям, які працюють чи торгують у Єрусалимі, відвідувати місто. Незгодні зі зведенням нових поселень і деякі ізраїльтяни, зокрема члени партії "Мерец". У середу вони пікетували Міністерство закордонних справ Ізраїлю.
חי, עוצמה לישראל!